Хорош! Піпец. <реш> Він так сигнали жалобно, ну типу, хлопці, бляха, не мучайте мене, добити і все вже собі. Наморочте собі голову. Що ми маємо? БН, кстати. То, то вважається один з кращих. Вам же ніхто не розкаже, як це саме. А обстоять справи з ними. Вот, Панове хлопці з ДТЗ. Ком'юа поставщики не сваріться сильно. Я знаю, що ви смотрите мої відео, я вам так скажу. Техніка ця продається, продавалась, продається і буде продаватись. Бо в людей, чесно кажучи, вибору особо нема. Або це, або це, або лопата, або конь, або мотоблок. Що а... друге, що третє, що четверте, там треба, як то кажуть, добре мати здоров'я, а не всі його мають. Тому Китайці придумали вихід і поставили мотоблок на 4 колеса. Ну, Я вам так скажу, вони не самі придумали, вони підгляділи 100% в наших умільців, тому що я бачив вже стільки об'яв в елекції, що продають саморобні тракторці. І там дійсно багато які зроблені технологічно набагато цікавіше, ніж оце. Ну, тим не менш, сьогодні ми кажемо про заводське, що вони зробили? Чи є смисл доплачувати? Давайте так розберемося по діньгах. Мотоблок зараз. А сам мотоблок без нічого, тяжовий 15 а вони взагалі мало де є. Ну Якщо знайти, десь буде, кінтавер стоїть порядку там 1400 баксів до півтори Там в залежності від комплектації, може бути. От. Ця історія стоїть дві Ну, я теж буду округляти. Там не є 200, а є дві, там, 300 бн, а 200Б. Ну Там відмінність. По мелочах я покажу. по мелочах. Фактично дві можна взяти трактора і на 500 доларів дорожче. Що ж, а, що ж вони за ці гроші дали? Давайте розберемося. Коробка в нас вишила мотоблочна, Щоб там хто не розказував про усилені коробки мототракторні. Тут все усилення заключається в цій деталі, ця куліса. Вона йде привінчена до коробки. А, вот. і... Вона не дає передачі вибувати, як в мотовоці. Ну Плюс що тут у багато є де, де дві передачі вперед. То, на, тут це такі D3 Більший спектр передач. Да. Вот. Потім, що нам дали за ці гроші? Нам дали таку раму. Самі рахуйте, чи стоїть вона 500 баксів чи ні. Все. От по чесному так, я не буду нічого хвалити, я просто по факту буду показувати, що дали. Раму таку дали. Потім дали рульове таке. Вот, рульове. Ось рейка йде, йде саме рулеве і стойка. Ну, Пласмасова бібіковка. Бачите, який звук приємний видає, то вже несуть. Звичайно, що ще відрізняється по кропках, буду чесно сказати, то самі чулки. Чулки йдуть менші коротші, ну бо там колеса менші. І тут такі грубші. Це вже, щоб воно тримало нагрузку з е, цим з більшим мотором, з більшою вагою. А потім що ще дали? Е, розблокування по осі. Не знаю, на всіх мотоблоках є. Е, е, блокується, розблокується одна по осі. Потім, е, ну звісно, колеса передні, задні диски, резина. Потім, що ще? Рама, я сказав, комплект гідравліки. Що тож стоїть, як кажуть, грошей. Ось такий розподільник на три секції з плаваючим режимом. А, шланги, ну шланги тут таке, вони не самі якісні. Гідравлічний циліндр, гідравлічний циліндр. Потім нш насосок отакий От насосик. Ось, під ручний кашківа працює. А, вот. І там вот ще виносний генератор стоїть. От, по суті, що додавали хлопці до мотоблока. Я знаю, що люди це все роблять самі, беруть мотоблок, і то все роблять самі. Як то кажуть, з того, що є на задньому дворі. Но, в принципі, в кого немає на задньому дворі на розбор якоїсь старої машини. 500 баксов 600 ну на мою думку, на мою думку, я можу помилятися. Ну, 500-600 баксів на мою думку, за ото все то нормально. Тому що навіть я не знаю скільки буде стоїть когось теж зараз не дешеві. Ну я точно не можу прям судити. Но той насосик, розподільник, та гідравлічна вся прибуде, стоїть гроші, 100%. Вот. Ну і просто получаєте заводський в зборі трактор. З гарантією до речі, на 2 два, на два роки. Генератор теж такий стоїть, мотобойці немає вино з того генератора. То все, би, копійка до копійки, то я думаю, більше за 500 баксів а, стоїть тільки генератор і а, а, гідравлічна вся система, бо вона не дешева. Гідравліка не дешева. Вот. Ну, а звісно, там рама можна зварити, скажете ви, а, Ну, допустимо, да, колеса. Клеса, ну все одно диски треба купувати, резину треба купувати, то все одно гроші. От. А така резина груба, 7,5 стоїть, теж, ну, не на космос, але прилично. Понятно, що можна скалхозити і зняти якусь кого зняти з машини, Ну, я кажу про те, щоб купують, щоб зробити собі, да? то вийде дешевше, ніж купляти і робити. Якщо є що робити, то люди накупляють таке. Якщо людина може зробити з мотовоку собі трактор, то вона не буде навіть дивитися. Цих. А є люди, яким треба купити повозити, тягати, картошку пропаловати. Ну такі роботи, щоб людина похилого віку там, і ще щось, щоб вона знаходилась не некарячого з мотовоком. Бо і важко. І такі трактора для них це вихід. Тому що реально за дві ви ні хрена не купите. Ні хрена за дві, ви не купите взагалі нормального, крім ось. Виходу нема іншого. О, тому так. Тому, звісно, це корч. Звісно, тут вот, то, що я перечислив, то стоїть гроші. Все остальне, що зверху наліпило там. Ну, кузовні елементи, так? Да? Ну, скільки то та бляшанка стоїть. ті, ну то все, якщо на аліки заказувати, такі датчики, то все стоїть центи, навіть не долари. Поняли, то все в центах там. От, можна можна закупитися, то не гидравлика, Гідравліка і вот то все, я что сказал, да, то стоїть. То все. І воно саме дешеве, ну, покрашено, воно, бляха, ну, не з балончика, звісно. Ну, Лакокрасочне, датчик, електрика, подивіться на ці блянди. Це ну, з економіком, щоб мінімум все вот, ну, Для того і ну, принципе, Коробка головне вже живе. У мене за рік часу ми продаємо. Вже нові. Ого, я блядь, ще на ручнику їздив. я думав, що його сука так тілепає Йо, ладно. Так, Хто купить і буде проблеми з ручником, набирайте мене, будемо вирішувати питання. Бо я його поставлю зараз і він до когось поїде. Ну, як то кажуть, я не думаю, що там щось критичне. А тут що у нас? Сирував уже, де? Хлопцям скажу зроблять. Печально, печально, печальне. печальне, печальне. Перший логи, щоб розуміло, я вже за боку Поняв? Ну, то таке, то не, не автомобільний ручник, тут тормоза не так працюють тут. Все можна виправити плоско губцями. Молодку, от дешеве розумієте? Він дешево в обслужуванні. Дешево в обслужуванні. Е, запчасті з мотоболку підходять. Навісне, розумієте, з мотоболку підходить. Все навісне. Тому дивитесь, я розумію, люди хочуть трьох щоб було три циліндри. Все, то, то файно, то класно, дійсно, набагато краще, ніж це. Ви рахуйте, якщо у вас там дідусь, у нього там 20 соток, йому треба собі просто поробити роботу. Там, да? е, Весною осінь, все, він ніде не, не буде їздити по калимах. Він буде цілу по собі. То він, ну смысл, покупає трактор спочатку, там за 4-5 тисяч мінімум трьохциліндровий. Потім ще вкладається там, мінімум от фриза, пух, копалка, сажавка нормальні, то ще мінімум двушка баксів. То я так беру образно, але все одно там фреза скільки? E, 140, 800-800, пух, 300 баксів польща то вже тисяча. Сажалка, копалка то теж вийде, якщо навіть якщо не польські, ну, ви зрозуміли. Тут все. Сто... копалка, Сажалка по 5 тисяч гривень там, по 100 баксу. Да? Все навісне мотовочне підходить. Пропольщики, окучники, все остане. Мотовочні навісне, все на нього стане. Деякі треба буде переробити кліпування, бо не совпадають Но, стане там, ну. поняли. все, і економія. І вам хватить його з головою на ваші 20 соток це соток. Такі кентаврики я, чесно ранжу. Вони мені подобаються, це ми баєнки, тому що тут грамотно зроблено. І насос, і генератор стоїть там, де треба. Насос стоїть від мотора качає, немає блокіровки диференціалу. Все, що треба. В ньому все, що могли за 2000 баксів засунути в цей драндулет, то в нього засунув. Тому такий от огляд вийшов, я думаю. Пишіть в коментарях, як ви врахуєте, справедлива на нього ціна чи ні.